Завершити достроково. З року в рік опалювальний сезон в Україні завершується у середині квітня. Втім, цьогоріч, як заявив голова правління «Нафтогазу України» Олексій Чернишов, це станеться значно раніше.
Зазвичай опалювальний сезон закінчується п'ятнадцятого квітня, але цього року, зважаючи на плюсову температуру, це відбудеться наприкінці березня. Україна спокійно пережила зиму. Ми засвоїли уроки дві тисячі двадцять другого року, коли восени зазнали масованих атак з боку Росії і підготувалися. Наша енергосистема дуже надійна, але це не означає, що росіяни не намагалися атакувати нашу інфраструктуру щодня.
Та чи на Рівненщині опалювальний сезон двадцять третього — двадцять четвертого років завершиться наприкінці березня, достеменно невідомо. За словами заступника директора департаменту Ж К Г О Д А Валерія Гуза, усе залежить від погодних умов.
Є урядова постанова Кабінету міністрів, яка каже, що пункт восьмий правил надання послуг з постачання теплової енергії. Якщо три дні підряд температура плюс вісім і більше, то опалення орган місцевого самоврядування має право зупинити. Перед початком, якщо плюс три і нижче або менше, то тоді треба починати. Ось така умова.
Валерій Гуз додає, рішення про завершення опалювального сезону кожна громада ухвалює самостійно. Нині ж подачу тепла частково припинили лише дві громади області.
Це не, не диктує ні уряд, ні інший центральний орган виконавчої, виключно орган місцевого самоврядування. На сьогодні вже дві територіальні громади, це Корецька міська і Крупецька сільська, прийняли рішення про, призуп-, про зупинення опалення теплової енергії в зв'язку з погодніми умовами та й весняними канікули. Ну, звичайно, якщо дітей у школі нема, то для кого палити?
За словами виконуючого обов'язки міського голови та секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, про точні дати завершення опалювального періоду у місті поки що також сказати не можуть.
Ну, перш за все, ми маємо дивитись по погоді, має бути нічна температура більше трьох днів, там плюс вісім градусів. Якщо це буде відбуватися, дійсно не буде тоді потреби в опаленні. Це чиста, ну, чітка статистика інших міст так само і взагалі в цілому Україні. Це буде розпорядження про, наприклад, є розпорядження по включенню теплоносія, так само є по відключенню теплоносія, оскільки в нас вже прийшла весна.
А ось у ТОВ «Рівне теплоенерго» прогнозують, що завершення опалювального сезону і дійсно може бути вже з першого квітня. Далі ж кажуть, усе залежатиме від температури повітря.
Ми чекаємо розпорядження місцевої влади, нас повідомлять листом, коли нам закінчувати опалювальний сезон.
Олексій Кривошеєв підсумовує, цей сезон у порівнянні із попередніми роками минув добре.
Була дуже маленька кількість аварійних ситуацій, таких глобальних поривів, де приходилось нам зупиняти подачу тепла. Це наслідок того, що було якісно проведено підготовку до опалювального сезону, проведення гідровипробування і так далі. От ми в- відремонтували ті проблемні ділянки, через що поривів було значно менше, ніж в минулому році, позаминулому році і так далі.
Та попри це у ТОВ «Рівнетеплоенерго» зазначають, що через війну боржників у них побільшало. Наголошують, рано чи пізно платити все ж доведеться. Софія Капінос, Лілія Мазур та Олег Шаламай. Телеканал ITV Media Group.